Ельф для суперзавдань Катажина Важбіцька. 4 грудня. У хатині Санто-Клауса від самого ранку тривала бурхлива дискусія про те, як вчинити з несподіваними гостями. Цей час Непосидько готувався до свого першого в цьому році завдання з розвідки. Він повісив на шию чарівний свисток і уважно прочитав записку з адресою Дитина на ім'я Федір. Будинок на каштановій вулиці, схоже, я вже там був раніше, бурмотів він собі підніс. Ельф смутно пригадував це було місце, де на підлозі, ліжку та полицях валялося багато іграшок. Вони, й не помітять мене у тому хаосі, мабуть, подумають, що я одна із м'яких іграшок, намагався підбадьорити себе непосидько. Хоч ельф не хотів цього визнати, та його хвилювала відсутність магічного шарфа. Без чарів, невидимості, він почувався маленьким, вразливим і незахищеним від людських очей. Однак обов'язок кликав, тож ельф, набравшись духу, ще раз уважно прочитав адресу, примружився і щосили дмухнув у чарівний свисток. Коли він розплющив очі, то вже стояв на злегка протертому килимі у великій кімнаті з кольоровими, помальованими олівцями стінами. Уздовж однієї стін стояли полиці з безліччю, книжок та різноманітних будиночк, будиночків з конструктора. На щастя, жодних людей, ні дорослих, ні маленьких видно не було. Непосидько швидко заходився розглядатися, потім заховався за темну синю фіранку. «Ух, я в безпеці, з полегшенням видихнув він, аж ратом побачив, що на підвіконні сидить маленький хлопчик і здивовано витріщається просто на нього. Ой, Федько, правильно? Чи існує якийсь шанс, що ти віриш, ніби я, величезно одягнена в червону шапочку миша, яка розмовляє. А я собі просто піду, і ми вдамо, ніби нічого взагалі тут не було. З крихтою надії запропонував Непосидько. Хлопчик швидко і рішуче похитав головою. Страх на його обличчі змішався із хвилюванням. Ти жельф, чи не так? Я бачив таких, як ти, на малюнках у книжці. Непосидь важко зітхнув і зняв шапочку, щоб витерти рукою під щола. Ну, так, неохоче зізнався він, але прошу, не кажи нікому. А я тобі, ну, гаразд, я заплющу очі на якісь твої капості. Ну, не знаю. На... Ну, наприклад, на те, що ти не чистиш зуби ввечері чи не їв кашу на сніданок. Але я завжди снідаю. І зуби чи добре, якщо їх не чистити, можуть з'явитися дірки. Гаразд, тоді зробимо так ти нікому не розповіси про моє існування, а я натомість попрошу ельфів на фабриці, щоб вони додали до твого замовлення ще одну іграшку, що скажеш. Хлопчик замислено посмикав себе за вухо. У мене багато іграшок, але знаєш що? Можемо домовитись про таке я нікому не розповім про тебе. Але ти мені подаруєш, подаруєш? Та ні, це безглуздо. Нічого не вдасться. Федько сумно повісив голову. Що не вдасться? Все вдасться. Не хочу вихвалятися, але я один із найкращих, найнадійніших помічників Санти. Між нами я його права рука. Без мене не було б свят. То що ти там хотів? Електропотяг? Цілу коробку конструктора? Машинку на батарейках? Подаруєш мені бабусю, очі хлопчика блиснули. Бабусю? з посидько. Так, з надією всміхнувся Федя. Мама казала, що писати про це в листі до Санта-Клауса немає сенсу, бо воно так не працює. Але я б дуже хотів мати власну, ну, особисту бабусю. Усі мають, а я ні. Мама шукає няню, щоб вона після обіду забирала мене з дитсадка, а я трохи боюся чужої жінки. Я б волів мати бабусю. Таку, як у Миколи, мого найкращого друга. Вона варить йому бульйони, і частує яблуками, а я завжди, а ще вона його обіймає і у роздягальні, у садочку. Розумію, прошепотів небоситько. Йому аж трохи запаморчилося в голові. Бабуся? Якось він посприяв тому, щоб одна особливо чемна дитина отримала на Різдво цуцика. Але новий член родини? Це серйозна справа і, певно, за межами його можливостей. Ну, гаразд, я спробую, зітхнув ельф. Може, ти маєш якісь особливі побажання щодо бабусі? Хочеш брюнетку чи білявку? Вона повинна мати кота чи рибок, в'язати шапки, вміти смачно готувати. Ні, хлопчик похитав головою. Непогано, якби вона була добра і багато всміхалася, і ще, якби любила читати казки. Добра, всміхається, читає казки, занотував Непосидько. Ну, гаразд, я зроблю все, що в моїх силах, але це серйозне бажання, може бути, нелегко. Гаразд, погодився Федір. Принаймні спробуй, а я нікому не скажу, що бачив тебе. Обіцяю. Непоситько зітхнув цей візит до звичайного світу минув не за планом. Ельф вирішив повернутися до селища Санта Клауса, перш ніж справи підуть, зовсім шкереберть. Непоситько з усієї сили дмухнув у свій чарівний свисток і розчинився в повітрі, тільки синя фіранка на мить здригнулася, наче від пориву вітру.